Блядь, заїбало, вже четвертий раз перезаписую відео, то хтось напише, то, блядь, подзвонить, нахуй, то, блядь, двері постукає. Короче, быстренько робимо, блядь, конкурс, нахуй, і я пішов геть. Знімаю на телефон, бо мій комп не тяне бандикамп. Йдіть нахуй. Так, копіюємо ссылку. Я ебу, бля, опять ти пишеш, нахуй. Щезни. Якщо тебе не було видно, блядь. А, вот. М-м- Чекай, що дальше? А. Е- де це я вона? А, вот, прога. Рандомно. Вставляем, вставляем ссылку конкурса, нажимаем далее. Загружаем, блядь, типів. Учасників. І вибираємо учасника. Вот. Число учасників вісімсот тридцять чотири. Як ти заїбала, блядь, не пиши мені нахуй, шкура. вісімсот тридцять чотири учасники у нас. І, короче, вибираємо переможця, победителя наших охуєнних годинників. Ваня Земницький. <laughs> Блядь, це жесть. Ну що, короче, дивіться, це, блядь, не цей, не змонтовано ніхуя, блядь, це все по-чесному, так що, чуваки, так, так, короче, вийшло. Ваня Зимницький. Я його знаю, ми трошки знайомі, так що я йому в лічку сам напишу. Хоча я вже зараз напишу. Щоб не було ніяких сумнівів. Зимницький. Чи Земнецький, хуй знає. Короче, вот, Ваня Зимницький.